Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні нашу зустріч я пропоную розпочати із загадки. Відгадайте її. Ця особа чарівна і красуня неземна, білим пухом все вкрива. Називається? Так, зима! Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця. Український народ з давніх давен відзначає взимку народні свята. І першим святом є День Святого Миколая.
Святий Миколай жив дуже давно. Він зростав доброю і щирою дитиною, добре навчався. Святий Миколай полюбляє лише слухняних і добрих дітей. У ніч з 5 на 6 грудня можна почути срібні дзвіночки, які оповіщають про прибуття Святого Миколая. Святий Миколай спускався з неба, заходив до кожної хати, розкладав подарунки під подушку. Хто не слухався, тому Миколай клав під подушку різочки. Він дарував дарунки таємно, щоб ніхто не бачив, щоб здивувати дитину. Всі діти України завжди намагались бути слухняними, добрими, бо більше щастя в житті – робити добро. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкраще у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тому він лиш різки дарує.
Малята, послухайте і запам'ятайте прислів'я. Не одяг прикрашає людину, а добрі справи. Це прислів'я про те, що треба робити добрі справи. Дитина може бути гарно одягнена, але ображати інших, псувати іграшки, не поважати батьків. Правильно вона робить? Ні. Тож її не вважатимуть доброю. Я впевнена, що ви робите тільки добрі справи. Добра людина, наче сонечко. Кожен коло неї гріється. Це прислів'я про Миколая. Він роздає всім подарунки і всі його люблять. Я дуже сподіваюся, що кожен з вас у своєму житті буде сонечком, лагідною, доброю, турботливою, вихованою людиною. А ще ми всі разом можемо його попросити. Святий Миколай, я тебе благаю, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду і країні, і народу. Нехай святий Миколай виконає всі ваші бажання.
Я пропоную вам прикрасити чобіток для того, щоб Миколайчик приніс вам подаруночок. Для роботи нам буде потрібно вирізаний з червоного паперу чобіток, пензлик, зубна щітка і ватні палички, червона, жовта, зелена та біла фарба та склянка з водичкою. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малятам підготувати матеріали для роботи. Малята, підготуємо наші пальчики до роботи. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде.
Перш за все робимо опушку нашому чобітку. Для цього беремо пензлик, набираємо білу фарбу і зліва направо малюємо опушку нашому чобітку. Тепер ми з вами будемо малювати ялиночку. Набираємо на щітку зелену фарбу. Зверху починаємо малювати з однієї сторони і з іншої гілочки нашої ялинки. Кожна гілочка повинна бути трішки довшою за попередню. Ось яка вийшла у мене ялиночка. Тепер її прикрасимо різнокольоровими кульками. Беремо ватні палички, вмочуємо жовту фарбу і починаємо прикрашати ялиночку. Міняємо сторону іншої ватної палички, набираємо червону фарбу і прикрашаємо червоними кульками. Беремо чисту ватну паличку, набираємо білу фарбу і будемо прикрашати чобіток маленькими сніжинками. Ось такий чобіток у мене вийшов. Цікаво, а як ви прикрасите чобіток? Чекаю ваші малюнки.